З минулого року у нас ще підписаний меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Рокада». Uh-huh. Від них працює на кожному виїзді, і не тільки на виїзді мобільної бригади, а ще й долучається до різних заходів, які організовуються центром. Долучається психолог, фаховий психолог і соціальний працівник, які працюють в сфері надання послуг населенню. Психологи працюють як з дітками в індивідуальній формі, так і з дорослими в індивідуальній формі. Вони проводять і колективні заходи, тобто вони можуть проводити якісь заходи, лекції і в навчальних закладах, це вже практикувалося.
Як дізналися про приїзд лікарів? Звідки?
Оголошення побачила в інстаграмі на сторінці Менщини.
О, дуже приємно. А, ви прийшли сюди то тому, що Чернігів далеко, да?
Ну чого, в Чернігів теж їздимо, коли треба, а так вирішили скористатися ситуацією.
Приїхали сюди, значить, раді. Їздив у Чернігова, приїхали сюди доктора, так чого нам їхати у Чернігів? Ми раді, що приїхали сюди.
Да.
Якщо будуть подібні такі ще приїзди, будете звертатися, приходити?
Звісно, будемо. Своїми болячками будемо звертатися.
Виїзд до мобільної медичної бригади організовує обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Цей виїзд в Менську лікарську амбулаторію вперше. В минулому році у нас були такі подібні виїзди в Бірківську сільську лікарську амбулаторію, в Киселівську сільську лікарську амбулаторію. В- Під час цього виїзду приїжджає п'ять лікарів-фахівців Чернігівської міської лікарні номер два. Це лікар-кардіолог, лікар-невропатолог, лікар-офтальмолог, лікар-хірург і лікар-мамолог Чернігівського медичного центру сучасної онкології.
А, чи плануються в подальшому такі, ну, схожі виїзди і чи будуть змінюватися лікарі?
Лікарі будуть змінюватися і плануються схожі виїзди до сільських лікарських амбулаторій ще в цьому році. Менську амбулаторію поки що це один виїзд.
Мене звуть Ірина Миколаївна, я фахівець з громадського здоров'я Чернігівського обласного центру контролю профілактики хвороб.
Скажіть, будь ласка, який це візит в Менську громаду і чи плануєте нам про подальшу співпрацю?
Ну, дивіться, цей проект, він започаткований, він вже триває протягом третього року, да? А наші виїзди, ініціація цього проекту належить нашому генеральному директору Олександру Володимировичу. І саме за його ініціативи було організовано і заплановані такі заходи, як мобільні виїзди бригад. От, наприклад, в цьому році запланований візит саме в опорну лікарню сюди. Так? План е, виїздів мобільної бригади на цей рік, він вже погоджений і він вже запланований. В принципі, ми е, намагаємося не як то кажуть, не пропускати, да, наші виїзди, тобто реалізовувати їх вчасно, але ви самі розумієте, в який ми час живемо, і бувають різні моменти, які, можуть, наприклад, не відбутися візит в заплановану дату, але, як правило, якщо і ми і переносимо його, то до кінця року ми обов'язково туди потрапляємо.